Всім привіт, це "Ранок вдома", і ми радо зустрічаємо сьогоднішнього гостя.
Тож вітайте суперпопулярного блогера Андрія Черепущака, відомого як Галицька Діва. Впізнали? Е, Він знає все про рятівну силу гумору за скрутних часів і змушує країну реготати попри будь-що. Доброго ранку!
Вітаю.
Рада вас бачити.
І я вас. Мої вітання.
Доброго ранку, вітаю, будь ласка.
Доброго ранку.
Доброго ранку.
Доброго ранку. Дякую дуже за запрошення.
<laughs> Дякую, що завітали.
Дуже приємно.
Ну що ж, давайте е, для початку подивимося невеличку добірку з блогу Андрія, аби всі зрозуміли взагалі, е, про що йдеться. Хоча, я думаю, багато хто знає.
Ну що ти, знайшла щось під подушкою? Знайшла? Хм. До тебе прийшов. До мене ні. Що в мене під подушкою? То що треба? Крихти від печення, які я товкла на ніч. Ой, ти живеш на тому першому поверсі, до тебе гріх і не завітати. Знаєш, що він взяв мандарину, кинув тобі в вікно, от і радуйся. Я на тридцятому поверсі, вибачте мене. Два дні світла нема, ліфт не робить. Як він сюди дотарабаниться? А в нього олені, напевно, точно розряжені. Ага, от і все. Ти бачила мій список? Генератор, і лоток яєчок, нормальний хлоп. Все, вже в тупіку. Де він його візьме? Ага, бо його нема. От і все. Тому я тут сижу в темноті, в норі, як та дюймовочка. Чекаю принца, ой. А той Миколай, як і ті принци, десь так мене шукає, що вже заблудився поміж інших баб. От і все. Стрес.
Ну, е, хочеться одразу спитати, як виникла ідея створення ось таких от е, е, жіночих образів і взагалі гумористичного каналу з жіночими образами.
Ну, ідея насправді виникла дуже спонтанно, вже десь після двох місяців повномасштабного вторгнення. Ми сиділи з друзями, ми тоді переїхали всі разом, зібрались до кучки, жили разом, сиділи за столом, і тоді просто гуділи телеграм-канали. І вже поч- навіть появились якісь меми на рахунок того, що почали взлітати пуски, почали ракети летять, то сьо. І в кожному будинку живе така консьєржечка або сусідка, яка каже: Людочка, в сімнадцять нуль нуль щось прилетить, інформація провірена. І це вже стало мемом, і це було моє перше відео на рахунок такої теми. А потім вже воно якось залетіло, і, і так.
Як понеслось, закрутилось.
Оці всі операторки обленерго, медсестри, всі ці а, інші ролі. Звідки таке глибоке знання предмету?
Е, ну як звідки? В мене багато коліжаночок, я, як я їх називаю. Вони всі з, зі своїм особистим характером, всі зовсім різні. А також мене просто навколишнє середовище дуже надихає. Ті ж консьєржечки, ті ж продавчині супермаркету. Тому і так воно і появляється, якось народжується. Я можу ходити, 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 і тут у мене виявляється якась шутка, і так створюється відео.
Ну, с- самому подобається те, що ти робиш?
М.
Ну так, звісно, подобається. По-перше, м, я чую фідбек від людей, і мені хочеться ще більше і більше творити.
От я, власне, хотіла сказати, чим ти надихаєшся, тому що, ну окей, с- самому подобається, але воно має е, мати якийсь відгук у підписників, да, що...
Так, ну відгук, насправді, я думав, буде дуже багато сильно негативу через те, що, як то кажуть, не на часі. І зовсім не до сміш, оці смі-, хіханьки та хаханьки нікому зараз не потрібні. Але я пізніше, після там десяти роликів, зрозумів, що зараз дуже необхідна посмішка у людей. Коли вони почали мені писати. Ну, було дуже багато таких привітань е- і повідомлень, знаєте, ну прям до сліз, тому що люди, жінки особливо писали там, я подивилась твоє відео і перший раз засміялась після року, як у мене загинув чоловік. Або я сиджу зараз під бомбами в Харкові і дивлюсь твої відео, і це мені надає сили, я посміхаюсь. Або Лисичанськ, там з окопів хлопці пишуть, ми таке не дивились ніколи, але зараз все кардинально помінялось, тому дякую за гумор і заради ось цього ми тут і боремось. Тому ось таке мене надихає.
Ну, взагалі жанр травесті е, в ко- комедійному, ем, е, в комедійному жанрі, оцей образ травесті, да, його використовують давно дуже, та, від класиків в джазі «Тільки дівчата» до Вірки Сердючки.
Угу.
Е, Ким ти е, надихаєшся, окрім от коментарів, які тобі пишуть, і які тебе е, м- мотивують знімати щось далі?
Ну, у мене прям таких якихось переодягань немає в травести, я не одягаю там на себе парик, не роблю макіяж і все решта, такого в мене немає.
Ага. Угу.
Там якісь переодягашки вони є в мене, це просто для ідеї ролику. Доброе утро, Наташка! Что ты, подруга? Забрали твоего уже Витьку, да? Супер, и моего уже наконец-то. Я сегодня его догнала на границе с Грузией. Ты представляешь? Я говорю, ты что, собака с цепи сорвалась? Вообще уже избавилась уже наконец-то сегодня от него. Я уже устала с ним делить чекушку. Нет, безусловно, это не моя история. Конечно, ты представляешь? Я пошла и сама его в военкомат сдала. Десять тысяч рублей дают. Десять тысяч дают. Я такие деньжища последний раз э, в руках держала никогда. Отож, я говорю, давай, Вась. А он говорит, э, я боюсь, могу не вернуться. Так выпала карта, так судьба расставила фишки. Вась, давай. За родину, за страну, за Ханты-Мансийск. И все, ушел. Конечно. Ой, опасное время, опасная подруга. Ты посмотри, что творится на той Украине. Война, а они на маникюры ходят. Да, война. Спецоперация, спецоперация. Боже, все время забываю, что КГБшники везде прослушивают. Знаешь, мы же в свободной стране. Не дай бог что-то скажу, меня на Сибирь сразу отправят. Да.
Як тобі вдається Ну, скажімо так, з-, а, зберігати бажання, а, жартувати і веселити людей, ну, наразі ось зараз під час війни.
Ну, знову ж таки, це коментарі, це пос-, це, ем, затребуваність самих людей.
Це головний мотиватор, так?
Як такого хейту в мене зовсім немає. Наспр-, чесно, я думав, будуть писати, а йди в окоп, а от там пошути, а ось це все.
І що, не писали?
Але, ну, м-, на п'ятсот позитивних у мене може бути п'ять негативних.
І як рега- реагуєш?
Ну, як я реагую? Ніяк не реагую, тому що ці всі п'ятсот перекривають ці п'ять, тому закриваю на це все очі.
Угу.
Не представляю, що роблять блогери, у яких там багато підписників, і вони їх там травлять, напевно, не читають.
Не читають.
Поки в мене такого немає, просто все дуже сталося спонтанно, швидко, і я навіть слово блогер поки що на себе не сприймаю. І коли там до мене підходять і хочуть сфотографуватись, я не знаю себе, як ще правильно поводити. <laughs> Але коли зараз, напевно, вже не та ера, коли там підлітають, хочуть з тобою сфоткатись, зараз просто люди підходять і кажуть дякую за настрій і за позитив.
Та, настрій зараз дуже важливий, і дійсно, якщо є можливість дарувати, його треба дарувати. А чим ти займався до образу Галицької діви?
Я е, працював в рекламному агентстві, ну і насправді і далі займаюся цією роботою.
Угу.
Просто тепер у мене ще є трошечки інша зайнятість.
Угу. Знаєш, що хотіла б ще попросити, можливо, е, щось із улюбленого, е, якусь цитату.
Щось із улюбленого?
От просто зараз такий експромт для глядачів "Ранку вдома", підняти настрій зранку.
Ось. А, ну, я навіть не знаю, що вам сказати. Слухайте, по-перше, бо треба, треба зайти, підписатись на мій TikTok, дивитись кожного ранку до вечора,
То нам щось скаже. Ні, ну що, не зрозуміло?
Так, скажи назву, кого шукати?
розумієте? А, шукати мене як?
Так, ну в Тіктоку як тебе шукати?
Шукати мене в TikTok Андрій Коко, там написано Галицька Діва. Чому Галицька Діва? Тому що завжди мої друзі, вся моя компанія говорить, що я себе несу як діва, а Галицька через те, що я з Львівської області народився в місті Трускавець.
А, в тебе є а, думки якось...
Так що ти не дав показати якийсь експромт?
Ти а будеш показувати чи ні?
Ну, звичайно, буде. Йому ж треба, щоб люди підписалися зразу.
А що експромт? Що, що з вам заекспериментувати? Як є в одному моєму відео, дівчатки, не переживайте, що мужик як блоха. Сьогодні любить твою шерсть, завтра пригає на іншу. Але настрій завжди має бути у вас тільки на позитиві. Не дивлячись ні на що.
Зараз всі дівчатки взяли і підписалися, щоб ніяка блоха не побігла на іншу.
Обов'язково.
Чи ж в тебе є бажання якось розвивати канал, щось додавати, щось переробляти?
Ні, ну звісно, да, да, звісно.
Можеш поділитися планами?
Зараз є бажання розвиватись. Зараз навіть, можливо, у мене є бажання піти і навчатись. Тому ж акторству.
Навчатися чому? Акторському?
Ну, там в мене зараз... Може, мені прилітають якісь там повідомлення, ви класний актор, але це все так насправді смішно, ніякий з мене поки актора ніякого немає. Цьому навчатись, ораторському мистецтву.
В тебе є своя індивідуальність.
Але акторство, я тут посперечаюся, це професія, яка розкриває цю індивідуальність.
Я розумію, ну він каже, йти акторському вчитися, ораторському мистецтву. А тебе ж полюбляють за твою індивідуальність.
Ну, можливо, за простоту.
Хочеш бути актором, іди вчися, треба мати професію. Все, я проти сам.
А так ти підеш на ораторські курси, на акторські е, курси теж. І, і він може втратити це.
І що? Він навпаки буде знати, як цим користуватися.
Його зроблять е, ну, таким ж більш стандартним.
Можливо. Ну, я думаю, варто як мінімум, як мінімум попробувати, а там уже як карта ляже.
Слухай мене, я тобі діло кажу. Я <laughs> викладала в театральному інституті багато років, я за професію.
Ну все, я тоді прийду до вас на курс. Ви ще припа- викладаєте?
Питань нема.
Насправді ми жартуємо, дійсно, роби, як ти відчуваєш, як ти знаєш. І от ми з тобою поспілкувалися трішечки, і усмішка з'явилася, і дякую тобі за той настрій, який ти даруєш і глядачам, і підписникам, тому що зараз це дійсно дуже і дуже важливо.
Дякую дуже.
Тому відкривай нові горизонти, підкорюй нові вершини і не зупиняйся.
Дякую. Ой, залюбки, залюбки. Дякую дуже, дуже дякую.
<laughs> Щоб тебе цитували, добре?
З задоволенням.
Ну що ж, покращив ранковий настрій Галицька Діва. Щойно на ваших очах в студії «Ранку вдома».